З війни за парту легендарний танкіст Євген Межевікін пробув на сході понад рік, коли загинув командир, сам очолив батальйон. Тоді він повів за собою десятки танків і сотню бійців. Нині ж згадав курсантські роки, сів за університетську парту, бо треба підвищити кваліфікацію. А за тиждень 33 річний танкіст стане героєм України офіційно. Спілкувалася Євгенія Токар. Восьма ранку на плацу Національного університету оборони традиційне шикування. В Першому ряді серед інших усміхнений майор Межевікін. Кожна хвилина його дня тут розпланована лекції, бойова підготовка. Щоправда, сидіти ось так за партою для нього геть незвично. За плечі мав Євгена півтора року пекельної війни на Сході. Вспомінаєш курсантські години, угу. чувствуєш себе молодим, енергічним. Поміж лекціями він походжає територією. Одразу завертає до танків. Майор Межевікін має псевдонім Адам. Він легендарний танкіст. Настаєший танкіст такою. Грязний, вонючий і могучий. На схід у складі танкового батальйону Женя потрапив ще минулої весни. Згодом опинився найгарячішій точці на мапі селища Піски та того, що сталося далі. Робити навіть мені. Погібка Погиб роти Саша Лавренко з екіпажем. І Кощей отримав ранення. Соответственно, управлять батальйоном нікому було. Тоді до командування став Женя. Йому дісталося чотири десятки танків та понад сотня людей екіпажу. І найперше завдання йти в атаку. Та до цього готовими були не усі. Построїв, сказав, і наліво, ну, не хороші, люди направо. От, і так, от люди встали. Да. Часть пішло наліво, частина пішла направо, створив екіпажі. І поперли. Далі неймовірно запеклі бої. Піски, Авдіївка, Зеніт та зрештою Донецький аеропорт. Входила поговорка з саропорта, виходять тільки 200 300-ми. Ну, От поэтому <сих> їхати туди ніхто не хотів. У Найзапекліші дні оборони кіборгів вогнем підтримував саме його батальйон. А коли вивезти поранених із терміналу було просто нема на чому. Рушив сам танком. Вважили людей на броню. Вот. Самое главное було удержаться. Виходимо на поворот на бетонке, машину заносять і смотрю, вот так держится за антенну, ноги в И говорю, все, це. Ну всі на місці, да да, да, давай ганігані. Скільки людей тоді витягнув, скільки знищив ворожої техніки? Йому годі й зрахувати сьогодні. Тут у військовому університеті може сміливо викладати і сам власну тактику, що врятувала життя десяткам бійців. На нашому направленні ми перше ну, поменяли тактику дій. Я Убрав машини із подабстрілу і з ді создав групи, котрої робота і каруселями, і на вихід на контратаки. Про кожен свій бій він розповідає так докладно, ніби то було вчора та з усмішкою. Найбільше тут у мирному Києві сумує за власним танком. Каже, його техніка не підгодила жодного разу. Ми його гладили, цілували, розмовляли з нею, просили, щоб вона не підводила. Поромаєш, що вона швидше не поїде, то ти її просиш. Гладиш, давай, давай, миле. Єдина на згадка про війну нині у тилу власне прізвище на стелі герою, перед якою тепер шикуються військові та купа медалей на камуфляжі. Вот це ордена Богдана Хмельницького третій степені, второї степені, це нагородний знак. Вот це Трізубець та народний герой. Удома ж увесь цей час на Женю чекала дружина та двоє діточок. Чотирирічний Андрійко, татова копія показує улюблену іграшку. А хто випадає? Папа. А розкажи про нього, що це за танець такий? МП. нам малий зізнається. Мріє швидше вирости, аби стати таким, як татко. Євгенія токар, Дмитро Волошко, програма Вікна СТБ.